Кривенька качечка, українська народна казка. Були собі дід та баба, та не було у них, у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по гриби". От пішли, бере баба гриб, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка", а дід каже: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломана. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: хто це, хто це? Ніхто, ніхто нічого не знав. Другого дня знов пішли дід і баба по гриби, приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили, якусь дівчину від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був? Ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: "Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом, така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда і бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенця, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатись, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенця. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летять каченят табуночок, побачили її, співають. Одне наша, он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пірінці, нехай летить з нами.
А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і це теж. Одне на онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули й мене покинули. Коли ж летить третій, третій табуночок каченят, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пір'їнці, дівчина увер... увертілась в пір'ячко, зробилась качечкою і полетіла за табунчиком. А дід і баба знову сам, самі зосталися.